Привітик! Сьогодні будемо в'язати ось таку ромашечку. Вона в'яжеться дуже просто, дуже швидко. Для в'язання ромашки я взяла пряжу джинс жовтого кольору, зеленого і білого. Номери кольорів я вкажу під відео. Можна брати, я думаю, будь-яку іншу пряжу з таким метражем приблизно, там Alize Cotton, здається, так вона називається, є пряжа схожа. Тобто не принципово, я думаю, головне, щоб це були кольори ромашки. Гачок я беру в даному випадку номер, ось у мене 2,5 мм. Можете взяти 2. Все починаємо робити з кільця магічного. Кільце набираємо 6 стовпчиків. Після того, як стягнули кільце, пров'язуємо 6 додавань в другому рядку, тобто в кожну петельку ми пров'язуємо по 2 стовпчики без накиду. Другий ряд ми пров'язуємо просто 12 стовпчиків без накиду, без змін, без нічого. Третій рядок ми пров'язали, але не закрили ось один стовпчик для того, щоб зараз доєднати нитку іншого кольору. Беремо білу, доєднуємо її, завершуємо ніби останній стовпчик, підхватуємо робочу нитку жовту з білим кінчиком і пров'язуємо за задню стінку також 12 стовпчиків без накиду. Ось. Це ми залишаємо місце, куди потім будемо приєднуватися, щоб вив'язувати наші пелюстки. Декілька стовпчиків ми пров'язуємо з ниточками, щоб сховати їх, а далі вже просто в'яжемо. Я обрізаю зайві нитки, щоб вони не заважали.
Тепер аналогічним способом замінюємо нитку з білої на зелену. Тобто ми останній стовпчик не дов'язали ніби. Ось, дов'язуємо ниткою наступного кольору. Далі нам треба зробити 6 убавок. Убавки робимо за передню стінку. Так от, непомітні, так буде красивіше. Ховаємо при цьому ниточки зелену і білу у в'язання. Після того, як пров'язали всі 6 убавок, в'яжемо 17 рядків по 6 стовпчиків. Нічого не змінюючи, ось зеленою ниточкою пров'язуємо. Це буде наша стеблина до квіточки. Пров'язали 17 рядів і закриваємо наше в'язання. Тягаємо ниточку таку недовгу. По схемі там сказано просто закрити та і все. Можете заховати нитку, лишити так. Я роблю трошки по-іншому, щоб це виглядало якось так більш, ну, завершений варіант якийсь мало. Так, беру голку і закриваю. Стягнула, роблю ще додатковий вузлик. Ну, можете не робити, в принципі, але я вже, щоб точно нічого не розпустилося. І ховаємо його всередину. Тут я трошки задіваю зсередини ниточки стеблини, тобто не в пустоту вганяю голочку, а трошечки. Стеблина наша готова. Беремо білу нитку і робимо пелюстки. Шукаємо те місце, де ми пров'язували ось стільки за задню стінку, і лишився в нас такий бортик невеличкий.
I've seen a lot of change, been through a lot of Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.
Я роблю так, ви можете зробити по-іншому. Потім цей стовпчик я ще пров'яжу, ниточка буде схована там.
I thought I would never be fine.
І набираємо 7 повітряних петель.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of
В третю від гачка петлю 3
were a year ago. But all will be okay.
пров'язуємо 2 стовпчика з одним накидом в одну петлю, третю від гачка, другий стовпчик. Наступну петлю пров'язуємо один стовпчик з одним накидом. Далі в кожну наступну петлю, їх тут залишилось 3, пров'язуємо по одному напівстовпчику з одним накидом. Потім в цю петлю, з якої ми починали, жовту, сюди, пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Тепер наступну жовту петлю пров'язуємо знову з'єднувальний стовпчик і в'яжемо так само. Ось дійшла до того місця, де в нас ниточка змінювала колір. І ось тут є така місцинка, куди можна ще одну пелюсточку пров'язати. Тобто вийде в нас їх не 12, а 13 всього. Якби там петлі немає, але ми туди пров'язуємо. Якось мені так більше подобається і нема пустого місця тоді. І ось остання петелька, за яку я доєднувалася, он я ниточку сховала, біленька, вон вона є.
Way back a year ago.
І сюди останній виходить 13-й пелюсток ми пров'язуємо.
I've seen a lot of change,
За рахунок того, що ми там між петлями перед цим доєдналися, у нас якби один зайвий виходить. Так то їх має бути по схемі 12. Робіть, як вам більше подобається.
The past is where it stays.
Все, пров'язали всі 13 пелюсточків, ниточку обрізаємо і ховаємо.
This time.
I thought I would never be fine.
І ось така квіточка у нас виходить. Враховуючи, що в мене ось такий букетик я роблю, хочу, щоб це був букетик, потім якось їх ще з'єднаю між собою, ці ромашки. Мені захотілося додати хоч пару квіточок, якихось ось таких листочків. Ось бачите, як на справжній ромашки. Їх дуже мало, вони маленькі, але тим не менш вони є. Зробити це дуже просто, зараз я покажу як, якщо ви захочете також робити. Беремо нитку зеленого кольору, перевертаємо квіточку догори ногами обов'язково, шукаємо місце, куди ми хочемо доєднатися, фіксуємо ниточку
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high.
і набираємо ланцюжок з повітряних петель. Я набрала 9 і просто спускаємося вниз, пров'язуючи з'єднувальні стовпчики. Вийти має 8 з'єднувальних стовпчиків.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago.
Ниточку витягую, обрізаю, витягую сюди до цієї ниточки, за яку ми приєднувалися, зав'язую вузлик
Way back a year ago.
туго, але дивіться, щоб не порвати нитку.
I've seen a lot of change, a lot of pain.
Беру голочку.
Some things are not
Якщо не можете одразу дві вдіти нитки, просовуйте сразу одну.
as they were be okay.
Шукаємо це місце, щоб сховати вузлик. Так само по стеблю, там всередині трішечки піддіваємо ниточки, не по-пустому, і протягуємо. Іноді буває таке, що важко нитку витягнути. У мене для такої справи є плоскогубці.
In a long time, I'm alright. I've seen a lot.
Такий листочок у нас вийшов. Можете зробити менше повітряних петель, можете зробити більше, можете взагалі не робити. Це вже по вашому бажанню взагалі. Але мені здається, що ось так ніби тут я зробила на одну петельку менше, тут більше. Тільки не забувайте, коли доєднуєтесь, перевертати стеблину і тоді доєднуватись, тому що якщо ви зробите навпаки, у вас воно завернеться не вгору, а вниз. Ну, ось такий букет виходить. Я думаю, що треба їх відпарити ще. І все.